Всіх вітаю на каналі Говорить ОПОРА. На ваших екранах WarSpeeches Blitz. Коротко та доступно про найважливіше та найцікавіше. Тож, поїхали! Коли Росія зустрінеться з F-16 на полі бою? Ще на початку травня було складно сказати, коли та чи взагалі отримає Україна F-16. Попри всі адвокаційні зусилля, союзники не поспішали передавати Україні сучасні літаки. Втім, нещодавно ситуація кардинально змінилася, адже 16 травня стало відомо, що Велика Британія та Нідерланди сформували коаліцію для надання Україні літаків F-16. Як пояснили в Лондоні, коаліція працюватиме над широким спектром завдань – від навчання українських пілотів до закупівлі самих винищувачів. Згодом до коаліції приєдналися Франція, США, Данія, Бельгія, Португалія, Польща та Норвегія. Натомість США, як країна-виробник, що має погоджувати реекспорт військової техніки, дозволила країнам, які мають F-16, передавати їх Україні. Ще за декілька днів після чергової зустрічі в форматі «Рамштайн» 25 травня 2023 року ЗМІ повідомили, що розгортання F-16 для ЗСУ фінансуватимуть за рахунок окремого фонду, який наповнюватимуть донори, учасники коаліції. Що стосується термінів навчання, то на підготовку українських пілотів може піти до 4 місяців. Проте, за словами Жозепа Бореля, навчання вже розпочалося, тому очікуємо на просмажку ворога, починаючи з осені. Як Росія втрачає вплив у Центральній Азії? 18-19 травня 2023 року в китайському Сіані відбувся перший саміт Китай-Центральна Азія, за підсумками якого учасники підписали спільну декларацію з метою більш тісної та взаємовигідної співпраці між країнами. Ба більше, для розв'язання проблем з енергоресурсами Китай обирає саме країни Центральної Азії, а за інформацією Reuters, Пекін прискорює будівництво давно відкладеного газопроводу з Туркменістану, попри те, що Росія намагається просунути власний проєкт газопроводу «Сила Сибіру-2». Президент Франції Еммануель Макрон упевнений, що Російська Федерація зазнала геополітичної поразки та фактично стала васалом Китаю. На тлі міжнародної ізоляції Москва поглибила політико-економічні зв'язки з Пекіном, але в цих відносинах явно домінує Піднебесна. Росія стає для Китаю радше сировинним придатком, ніж повноцінним партнером. Цікаво, що для розширення державних відносин у торгово-економічній сфері в кінці травня до Китаю приїхав прем'єр-міністр Росії Михаїл Мішустін. Саме його Пекін, ймовірно, розглядає як наступника Владимира Путіна. Чому Росія нервує через турне Кулеби по Африці? Нещодавно міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розпочав друге турне по Африці. За його словами, Україна прагне залучити якомога більше африканських країн до формули миру, заручитися підтримкою безперебійного експорту в межах Чорноморської зернової ініціативи та створити нові можливості для українського бізнесу в регіоні. За підсумками візитів Дмитра Кулеби, Україна і Марокко домовилися провести переговори про спрощення торгівлі та візового режиму, а Україна й Ефіопія планують створити міжурядову економічну комісію. Також наша держава посилить дипломатичну присутність у регіоні. Йдеться про відкриття посольств у столиці Мозамбіку Мапуту та столиці Руанди Кігалі.
Також напередодні Дня Африки, який відзначають 25 травня, Дмитро Кулеба зустрівся з головою Африканського Союзу Азалі Асумані та головою Комісії Африканського Союзу Мусу Факі Мухаматом. Вже відомо, що Україна започатковує системну співпрацю з цією організацією, до якої входить 55 держав. Окремою темою зустрічі з посадовцями Африканського Союзу стала продовольча безпека в Африці та російський зерновий шантаж. Мабуть, саме ця розмова найбільше розлютила Кремль, адже наступного дня міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров зателефонував Азалі Асумані, щоб обговорити перспективи подальшої взаємодії з панафриканською організацією. Недаремно Дмитро Кулеба відзначає, що в Москві уважно стежать за його візитом, адже туди, де з'являється він, невдовзі приходить російський посол і розповідає, мовляв, як погано, що ви приймаєте українського міністра. Кулеба підкреслює, що Сергій Лавров вже планує поїздку в Африку по його слідах, аби говорити з тими ж самими людьми. Нагадаємо, що в жовтні 2022 року відбулося перше в історії турне міністра закордонних справ України до африканських держав. Тоді Дмитро Кулеба відвідав Сенегал, Кот-д'Івуар, Гану та Кенію. Чому Росія погодилася на продовження зернової угоди? Розпочнімо з того, що угода про Чорноморську зернову ініціативу передбачає продовження мінімум на 120 днів. Але Росія не була б Росією, якби не спробувала порушити цю домовленість, наприклад, у березні 2023 року. Тоді росіяни погодилися продовжити дію угоди, однак лише на 60 днів. Кремль вимагав виконати свої умови, серед яких підключення Россільхозбанку до SWIFT, зняття заборони на доступ в порти, відновлення роботи аміакопроводу Тольятті-Одеса тощо. І навіть після продовження угоди країна-агресор всіляко намагалася її зірвати. Росіяни через своїх представників у спільному координаційному центрі, який інспектує кораблі, штучно сповільнювали проходження суден. Наприклад, російська сторона вже місяць блокує на вхід український порт Південний, один з трьох, що передбачений зерновою угодою. Паралельно Росія погрожувала вийти з угоди, якщо її вимоги не виконують. Втім, коли до кінця добігав анонсований росіянами 60-денний термін, а жодних умов так і не виконали, в Кремлі змінили риторику та погодилися продовжити угоду ще на 2 місяці – з 18 травня до 18 липня. В Росії пояснили, що зробили це на прохання турецької сторони, але відкинули зв'язок своїх рішень із президентськими виборами в Туреччині. 28 травня там в другому турі переміг чинний президент країни Реджеп Таїп Ердоган. На нашу ж думку, російські політики не щирі у своїх словах. Продовження угоди було вимушеним реверансом Росії в бік турецького президента, який використав ситуацію, щоб показати виборцям. Його прізвище – синонім могутності Туреччини на міжнародній арені. Чому Угорщина підіграє Росії? З 2010 року Угорщину очолює прем'єр-міністр Віктор Орбан, який активно підтримує російські наративи. У своїх геополітичних переконаннях він схожий на Владіміра Путіна. Його погляди ґрунтуються на неоколоніальній політиці, роздмухуванні націоналістичних настроїв та імперської ностальгії. Наприклад, варто пригадати, як Орбан прийшов на товариський футбольний матч у Будапешті з шарфом, на якому була зображена карта Великої Угорщини з частиною сусідніх держав у її складі.
Важливою складовою політики Орбана став курс на неліберальну демократію, політичну систему, за якою зменшується роль народовладдя та обмежують конституційні права громадян. За період багаторічного лідерства проросійського політика Угорщина поступово кочує до авторитаризму, стаючи все менш демократичною державою. 15 вересня депутати Європарламенту визнали, що Угорщина опинилася поза спільнотою демократії та перетворилася на гібридний режим виборчої автократії під керівництвом націоналістичного уряду Орбана. Також однією з можливих причин симпатії Орбана до Путіна може бути його бажання забезпечити свою країну дешевими енергоносіями. А Росія стратегічно розглядає Угорщину як важливого союзника в Євросоюзі і НАТО, такого собі троянського коня в цих організаціях. Саме тому Орбан часто критикує Євросоюз, порівнює євроінтеграцію з планами Гітлера про європейську єдність і ставить під сумнів необхідність існування ЄС. Також Угорщина планомірно саботує євроатлантичну інтеграцію України, гальмує отримання фінансової допомоги та не дозволяє постачати озброєння через свою територію. Хто може стати наступним генсеком НАТО? Генсека призначають уряди країн-членів НАТО на чотирирічний строк, який, проте, можна продовжити за взаємною згодою. З 1 жовтня 2014 року цю посаду обіймає колишній прем'єр-міністр Норвегії Єнс Столтенберг. Його мандат вже тричі продовжували, але в лютому 2023 року речниця генсека Оана Лунгеску заявила, що Столтенберг не має наміру домагатися подальшого продовження терміну своїх повноважень. Тож, попри агресію Росії проти України та беззаперечні таланти Єнса Столтенберга, НАТО, ймовірно, доведеться змінювати свого головного посадовця. Видання «Політіко» відзначає, що серйозною претенденткою на цю посаду є прем'єр-міністерка Данії Мете Фредріксен, яка 5 червня має відвідати Білий дім та обговорити з Джо Байденом зв'язки між країнами, роботу союзників НАТО щодо зміцнення трансатлантичного партнерства та підтримку України. Проте сама Мете Фредріксен ще місяць тому підкреслювала, що не є кандидатом на посаду генсека НАТО. Втім, у нашому світі все дуже швидко змінюється. Серед інших кандидатів також називають прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса, прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте та міністра оборони Великобританії Бена Воллеса. Як претендентку згадують і прем'єрку Естонії Каю Каллас, але багато хто побоюється, що її політика буде занадто яструбиною. Водночас саме держави східного флангу НАТО не помилилися у своїх попередженнях щодо агресивної політики Росії. Ще однією можливою кандидаткою на посаду генсека НАТО може стати чинна глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Строк її повноважень на цій посаді спливає в наступному році, але низка країн-членів НАТО нібито вже запропонували їй піти у відставку достроково, щоб очолити альянс у жовтні цього року. Як бачимо, потенційних претендентів на посаду очільника НАТО досить багато. Для нас же головне, що всі вони єдині у непохитній підтримці України. Врешті, можливо, Єнс Столтенберг ще змінить свою думку та залишиться генсеком аж до чергового саміту НАТО у 2024 році. Дякуємо, що були з нами у цьому відео. Закликаємо підтримувати наш канал підписками, коментарями та пальцями догори. Побачимось у наступних відео.